Тільки чотири четверта частина людей пройшли ось цей ВЛК за той час, який був відведений. Це до 5 лютого. Зараз за законодавством, після 5 лютого, ті, хто не пройшли такий ВЛК, мають бути притягнені до відповідальності адміністративної, має бути накладений штраф, але ми робимо зараз все для того, щоб все ж таки дати роз'яснення. По перше, міністерство оборони, Міністерство оборони ТЦК, щоб все ж таки люди, які не встигли цього зробити, не підпадали під ці штрафи, і закон буде проголосований. Я не те, що на це сподіваюся. Я в цьому впевнений. Наступного. Наступного сесії він буде в порядку денному. Наш комітет його розробив, і ми продовжуємо цей термін до 5 червня. Я сподіваюся, що за цей час вже буде можливість у всіх, хто є обмежено придатними, пройти ВЛК. Більш того, запрацював резерв Плюс, і там можливість зробити. Запис на ВЛК вже дистанційно, тобто не потрібно буде приходити до ТЦК. Не вистоювати ті черги, на які які зараз існують, на жаль, і це буде зробити простіше і без штрафів. Тому така можливість буде подовжена до п'ятого червня.